В основі ідеї відомої голлівудської франшизи «Планета мавп» лежить роман французького письменника П'єра Буля, однак лише дві картини із всієї серії засновані безпосередньо на сюжеті роману. Це перша екранізація Франкліна Шефнера шістдесят восьмого року і фільм дві тисячі першого року Тіма Бертона, котрий часто називають рімейком. Інші фільми лише засновані на ідеях роману, але по своєму сюжету не мають майже нічого спільного з літературним першоджерелом. І сьогодні ми розглянемо історію екранізації роману П'єра Буля, а також основні відмінності фільмів від літературного першоджерела. П'єр Буль став відомим завдяки його роману «Міст через річку Квай», котрий вийшов в п'ятдесят другому році. Через п'ять років на його основі вийшов одноіменний фільм, котрий отримав сім премій «Оскар», в тому числі і за найкращий адаптований сценарій. Буль вважається одним із сценаристів фільму. Поміж цього Буль видав ще декілька романів, але велику популярність із них здобула лише «Планета мавп». Сам письменник говорив в інтерв'ю, що його роман – це більше сатира, ніж наукова фантастика. Книга вийшла в шістдесят третьому році. Роман відразу привернув увагу голлівудського продюсера Артура Джейкобса, котрий придбав права на екранізацію. Слід зазначити, що сам П'єр Буль вважав свій роман однією із найбільш невдалих своїх робіт, а тому спочатку дуже сумнівався в успіху його перенесення на великий екран. Над сценарієм для екранізації працював Майкл Вілсон, котрий раніше працював над кіноадаптацією книги «Міст через річку Квай». Також в написанні сценарію прийняв участь Родман Серлінг. Однак студія «двадцяте століття Фокс» не поспішала з початком зйомок. Продюсери сумнівалися в тому, наскільки достовірними на екрані будуть актори в гримі приматів. Справа зрушила з мертвої точки лише після того, як сценарій потрапив до рук актора Чарльтона Хестона. Історія йому дуже сподобалася, і він одразу ж зв'язався з режисером Франкліном Шафнером. Раніше вони вже працювали разом. Шафнер переконав керівництво студії виділити трохи грошей і організувати тестові зйомки, які мали показати потенціал акторів у гримі. Тестовий показ їх задовольнив, але ще півроку студія вагалася, сумніваючись у фінансовому успіху. Лише після виходу на екрани стрічки «Фантастична подорож», яка заробила два «Оскари», «Планета мавп» отримала зелене світло. При бюджеті в неповних шість мільйонів доларів картина в прокаті взяла понад тридцять три мільйони, а також отримала високі відгуки критиків і дві номінації на «Оскар». У фільмі шістдесят восьмого року опущено книжковий пролог та епілог П'єра Буля, де космічні туристи Джин і Філіс виявили скляну плашку з посланням на земній мові від якогось Улісса Меру.
В цьому посланні головний герой розповідав свою історію. В екранізації все починається з монологу протагоніста, але запис він робить ще до потрапляння на планету мавп, а сама плівка була втрачена під час посадки. В літературному першоджерелі космічна експедиція відправилася із Землі до зірки Бетельгейзе, котра віддалена від нашої планети майже на триста світлових років. Таке рішення прийняв професор Антель, головний організатор і повновладний керівник експедиції, який витратив на її підготовку майже всі свої величезні статки. Він сам створив проект космічного корабля, сам спостерігав за його будівництвом. Після прибуття за місцем призначення в зоряній системі було виявлено чотири планети, одна із яких, друга за рахунком від Бетельгейзе, за розміром була близькою до Землі. На ній існувала атмосфера з кисню й азоту. За надзвичайну схожість із Землею головний герой навіть назвав планету Сорора, тобто сестра. В книзі в команду експедиції входили головний герой, журналіст Уліс Меру, професор Антель, а також його учень-фізик Артур Левайн, тоді як в першій екранізації на борту було чотири члена екіпажу. Головний герой – Джордж Тейлор, лейтенант Джон Лендон, представник Збройних сил С Ш А і навігатор на борту Ліберті. Лейтенант Томас Додж, чорношкірий астронавт, учений і натураліст, який одразу взяв за мету знайти життя або його ознаки на новій планеті, куди вони приземлилися з командою. До місії він був професором органічної хімії в американському місті Аннаполіс. Лейтенант Маріанна Стюарт, жінка-астронавт і відомий біолог, загинула через порушення роботи її камери гіперсну. В книзі Артур Левайн був вбитий під час першої ж мавпячої облави. В екранізації лейтенанта Доджа також вбивають під час облави, а пізніше його опудало поміщають до місцевого музею. Не останню роль в цьому зіграв колір його шкіри. В літературному першоджерелі професор Антель здичавів у клітці разом із місцевим плем'ям людей. Таким його бачить у зоопарку головний герой. Антель поводився як тварина і не впізнав головного героя. В екранізації Лендон переживає облаву, але потім над ним проводять досліди під керівництвом Зайруса і врешті-решт роблять лоботомію. І таке рішення виглядає більш логічним, аніж в книзі. В романі П'єра Буля космічний човник був пошкоджений під час приземлення, але зрештою виявився досить справним. І герой зумів на ньому полетіти з планети в системі Бетельгейзе.
В екранізації кораблю не залишили шансів, його знищили під час посадки на воду, і він елементарно затонув в озері. В екранізації Тіма Бертона модуль головного героя під приземлення на невідомій планеті також звалився в озеро і затонув. В першій екранізації довкола озера простирається засушлива пустеля, тоді як в книзі герої опиняються в тропічному лісі. В фільмі Тіма Бертона головний герой також опиняється посеред лісу. В літературному першоджерелі головні герої купаються у водоспаді, де й зустрічають чарівну дівчину, котру вони назвали Новою. Дівчина, як інші дикі люди, вела себе як тварина. Вона не розуміла людської мови і навіть не проявляла емоцій. В романі на цьому особливо акцентується увага. Професор Антель зауважив в розмові, що навіть у найпримітивніших племен землі є мова, а ця дикунка взагалі не знає мови. Коли під час зустрічі з героями роману біля водоспаду вона побачила шимпанзе Гектора, котрий прибув на планету із членами екіпажу, то кинулася на нього і задушила. В фільмі її зробили більш спокійною та людяною. У романі П'єра Буля дикі люди взагалі не носять одягу. Більш того, одяг викликав в них агресивну реакцію. Одного разу вони навіть напали на героїв роману, відібравши в них одяг і спорядження. Зняти подібне творці фільму не могли. Крім того, в екранізації дикі люди просто викрали одяг, а не нападали на героїв. В книзі описується, як головний герой спостерігав за горилою під час облави і був вражений багатством її міміки. Спочатку морда горили виражала напружене очікування мисливця, що чатує на дичину, потім жорстоку радість від вдалого пострілу, і найдивовижнішим у всьому цьому було те, що вона виражала свої почуття як людина. В очах потворної горили світився розум, який повністю був відсутній у людей Сорори. Також в книзі описується ще одна сцена, яку спостерігав герой, вже будучи в клітці. Мавпи прогулювалися перед клітками і час від часу кидали полоненим різні плоди. Маленька дівчинка зловила на льоту плід, сусід кинувся до неї, щоб його забрати. Але тут заступилася мавпа. Вона просунула піку крізь грати, грубо відштовхнула чоловіка, а потім вклала другий плід прямо в руку дитини. Так герой дізнався, що цим істотам було доступне почуття жалю. В книзі П'єра Буля мавпи мали власну мову, і головному герою Уліссу довелося її вивчити, щоб налагодити з ними контакт. В першій екранізації головний герой Тейлор отримує поранення в горло, а всі мавпи говорять на англійській мові. Оскільки події в фільмі розгорталися на землі, таке рішення сценаристів не здається повною нісенітницею. Мавпи знають англійську, бо еволюціонували серед людей і живуть на території колишніх Сполучених Штатів. З іншої сторони, абсолютно нелогічним видається той факт, що головний герой не придає цьому ніякого значення.
В фільмі Тіма Бертона, як власне і в літературному першоджерелі, події розгортаються на зовсім іншій планеті. При цьому мовні бар'єри повністю зникли, а мавпи і дикі люди без жодного пояснення чудово говорять англійською. В літературному першоджерелі головний герой, не розуміючи мови мавп, намагався привернути увагу до себе поведінкою. Перебуваючи в полоні, він із самого початку намагався встановити контакт із розумними мавпами. Коли одна із горил увійшла в клітку, поставивши миску з кашею і відерце з водою, Уліс Меру підніс руку до грудей і ввічливо вклонився. Така поведінка героя просто шокувала мавпу. Щоб закріпити успіх і продемонструвати всі свої здібності, головний герой намагався заговорити з мавпами. Підозріло подивившись на героя, горила швидко вискочила з клітки і замкнула двері з особливою ретельністю. Потім мавпи переглянулися між собою і раптом залилися нестримним реготом. Невдовзі після цього одна з горил вийняла з кишені блокнот і щось записала. Через деякий час в клітку в супроводі горил-сторожів завітала самка шимпанзе. Після цього мавпи намагалися дресирувати диких людей і героя. І ось цей момент він використав, щоб довести мавпам наявність в нього розуму. В одному із експериментів дві горили підходили до кліток із полоненими. В'язні зазвичай при цьому стояли біля решітки, схопившись за прути руками. Перша горила починала дзвонити в дзвіночок, а друга в цей час приєднувала дроти від магнето до решітки. Коли дзвіночок продзвонив досить довго, другий сторож крутнув ручку магнето і в'язня вдарило струмом. Цю операцію над тим же піддослідним горили повторювали багаторазово, щоразу підманюючи людину до решітки фруктами. Ціль досліду була цілком зрозуміла – виробити у піддослідного новий умовний рефлекс, щоб він відстрибував вглиб клітки за перших же звуків дзвіночка ще до того, як відчує електричний удар. Черга дійшла і до головного героя. Як тільки дзвоник задзвонив, він швидко відпустив прути решітки і відступив у глиб клітки. При цьому він відверто насміхався над охоронцями. Тоді, на думку героя, горили вперше почали підозрювати, що він над ними знущається. Невдовзі до них прийшла самка шимпанзе Зіра і орангутанг. Як пізніше дізнався герой, це був Заюс. Відтепер над героєм повторили ряд експериментів вже присутності вченого орангутанга. В той час, коли один зі сторожів горил задзвонив у дзвоник, герой розтиснув затискач, за допомогою якого електричний струм був підведений до ґрат, і відкинув дріт убік.
Після цього головний герой міг спокійно стояти біля ґрат, тримаючись за прути, в той час як друга горила безуспішно намагалася обертати ручку від тепер нешкідливого магнето. Головний герой також звернувся до Заюса, назвавши його по імені мовою мавп. А потім він точно так промовив на мові мавп ім'я Зіри, вказавши на неї пальцем. Тоді як в фільмі шістдесят восьмого року головний герой вперше заговорив в оточенні мавп після невдалої спроби втечі. Також у фільмі доктор Заюс показаний більш зловісним. Він здебільшого усвідомлює наявність розуму в головного героя. У книзі П'єра Буля професор Орангутанг також хотів отримати під свою опіку розумну людину, ставити над нею досліди і цілком можливо вбити, але у фільмі на цьому зроблено особливий акцент. В книзі згадується, як за наказом Заюса до головного героя підсадили нову. Однак, коли він не став проявляти до неї інтимний інтерес, Заюс розпорядився, щоб її пересадили в сусідню клітку до дикого чоловіка. Після цього Уліс Меру втратив розум і почав вести себе немов одержимий. Він гарчав і в своїй люті кидався на грати, як справжнісінька тварина. Таку поведінку головного героя Заюс сприйняв як підтвердження того, що в нього немає ніякого розуму. І, будучи в гарному настрої, навіть розпорядився повернути нову назад в клітку до головного героя. В фільмі присутня схожа сцена, коли до Тейлора підсадили нову, однак вона суттєво скорочена і не має великого значення для сюжету. Крім того, на відміну від книги, головний герой зустрів жінку, вже перебуваючи в полоні, а не біля водоспаду. Цікаво, що в екранізації Тіма Бертона Заюс – це батько головного антагоніста генерала Тейда. В книзі також згадується, як головний герой обережно заволодів блокнотом Зіри і ручкою, щоб намалювати нову. А потім він повернув блокнот шимпанзе із малюнком. Будучи враженою, Зіра вже сама дала герою блокнот, і він почав креслити геометричні фігури. Саме завдяки його малюнкам Зіра остаточно переконалася в наявності розуму в головного героя. В першій екранізації також наявна схожа сцена, а головний герой, щоб заволодіти блокнотом, навіть нападає на Зіру. В сюжеті фільму характер головного героя суттєво змінився в порівнянні із літературним першоджерелом. Він став грубим і навіть агресивним. Відповідним чином по-іншому ставляться до нього і мавпи. Горили, котрі охороняли полонених, Зорам і Занам, в книзі ставилися до героя по-дружньому. Їх забавляло, коли він їм посміхався або вимовляв окремі слова.
Тоді як в екранізації охоронці відносяться до героя із явною ворожістю. В книзі описується величезний мегаполіс, в якому жили мавпи. Згідно з початковим задумом творців фільму, технології суспільства розумних мавп нічим не мали відрізнятися від технологій, звичних для людей шістдесятих років минулого століття. Подібно до звичайних людей, примати мали жити в комфортабельних будинках і їздити на автомобілях. Але реалізувати такий задум не дозволяли жорсткі фінансові обмеження. В результаті побут мавп в фільмі став більше схожим на побут людей середніх віків. В фільмі головний герой представлений на трибуналі, де було всього декілька чиновників із числа розумних мавп. Вони так і не прийняли розум Тейлора, котрий суперечив їх релігії. До слова, в фільмі особливий акцент зроблений саме на релігійних забобонах мавп. В літературному першоджерелі нічого подібного немає. Головний герой виступає на величезному конгресі. При цьому фінальна частина роману повністю відрізняється від першої екранізації. У книзі після конгресу до Уілліса починають ставитися майже як до самого себе. На цьому й ґрунтується основна лінія історії П'єра Буля, як два види починають дізнаватися більше один про одного. У фільмі шістдесят восьмого року доля Тейлора після трибуналу опиняється в руках Заюса. Під загрозою фізичної розправи він, за сприяння племінника Зіри, втікає разом із Новою. Подальших подій фільму, включаючи втечу, полон Заюса і перестрілки, в книзі немає. Сильно змінилася роль Корнеліуса, нареченого Зіри. В екранізації вона була істотно розширена, але її важливість для історії суттєво зменшилася. В книзі Корнеліус допомагав писати текст доповіді для головного героя на конгресі, тоді як в фільмі Джордж Тейлор написав свою заяву для трибуналу. Після того, як йому заборонили говорити на трибуналі, він попросив Корнеліуса зачитати її. В літературному першоджерелі Корнеліус також займався археологічними розкопками. На відміну від фільму, головний герой відвідав ці розкопки, будучи повністю вільним. Також, на відміну від екранізації, Нова залишилася в клітці, і герой навіть сумував, не відчуваючи поряд її теплого тіла. Під час археологічних розкопок під керівництвом Корнеліуса мавпи знаходять фарфорову ляльку, яку явно створила людина. Стає зрозуміло, що тисячі років тому на планеті існувала високорозвинена людська цивілізація. Фінал книги і першої екранізації закінчуються неочікуваними поворотами подій і різким переосмисленням раніше розказаної історії.
Але при цьому вони сильно відрізняються. По сюжету книги Уліс Меру разом із Новою і їх сином покидають планету і повертаються на космічний корабель, який до того часу залишався на орбіті. Коли ж він повертається на Землю, то виявляється, що владу там також захопили мавпи. Закінчується роман тим, що Філіс і Джин, шимпанзе-мандрівники, прочитавши послання Улісса Меру, не можуть повірити в написане, бо жодних розумних людей їм ніде не доводилося бачити. У фільмі Тейлор бачить на пляжі в забороненій зоні верхню частину статуї Свободи. Він усвідомлює, що весь цей час він був на Землі, і це рідна планета за двадцять століть після їхнього відбуття. Фінал картини Тіма Бертона дещо ближчий до літературного першоджерела. Головний герой після повернення на Землю здійснює аварійну посадку посеред Вашингтона. Він підходить до колишньої статуї Авраама Лінкольна, помітивши, що тепер у неї морда генерала Тейда. До місця посадки прибувають поліцейські автомобілі, з яких вибігають мавпи. Чітко видно, що основні події фільму точно розгорталися на іншій планеті. По цій причині фінальний сюжетний поворот не вписується в логіку фільму. Всім дякую за увагу і хорошого дня!